А зараз до вашої уваги вітання з Днем Збройних сил України від Бродівського координаційного центру допомоги бійцям антитерористичної операції та самооборони Брідщини. Дорогі побратими, у найважчий для України час ви виконуєте найважливішу і найблагороднішу місію – бороните українську землю від кривавого окупанта-агресора, який посягнув на територіальну цілісність нашої держави. У справжньому пеклі на сході нашої батьківщини відроджується і гартується національний дух українського війська. Ми низько схиляємо голови перед мужністю наших героїв, які віддали своє життя за можливість нам мати майбутнє у вільній країні. Ми натхненні вашими подвигами, патріотизмом, відданістю служіння народу України. Щира подяка усім воїнам за вашу боротьбу. Тримайтеся, наші рідні, бережіть себе заради своїх близьких, заради всієї України, заради миру і спокою на нашій землі.
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я. А журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Ваші друзі в яснім небі журавлі уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемося вами все життя, бо жевріє в серці біль до забуття. Бережи себе, мій друже, бережи, і якщо в душі тривога, розкажи. Обійми, закрий плечима від біди, я тебе благаю, тільки не впади.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.